Подписывайтесь на наш канал OPEN VISA и нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новое видео.
Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку OPEN VISA. Сьогодні розглянемо цікаве запитання з ваших запитів. Це стосується оформлення закордонних паспортів саме для дітей. Отже, як оформити закордонний паспорт, які вимоги для фотографування та багато цікавого ми розглянемо саме у цьому відео. Тому поїхали! Так, зараз оформити закордонний паспорт для дитини можливо вже з самого народження. Що для цього необхідно? Для цього вам потрібно стати в електронну чергу або безпосередньо звернутися до підрозділів Державної міграційної служби. Важливо подавати документи для виготовлення біометричного паспорту для дитини до 12 років мають і її батьки. Які ж саме документи необхідно подавати до міграційної служби? Розглядаємо далі. Це свідоцтво про народження дитини, паспорт одного з батьків, реєстраційний номер облікової картки платника податків, звісно ж, за її наявності, а також документи, що підтверджують здійснення платежів, або оригінал і копію документів, які підтверджують звільнення від подібних платежів. У разі оформлення другого закордонного паспорту ви маєте пред'явити перший закордонний паспорт дитини. Власне, це список усіх документів, які маєте пред'явити у підрозділі для оформлення закордонного паспорту вашої дитини. Доволі часто виникають запитання стосовно фотографування дитини на закордонний паспорт. Далі відповідаємо на ці запитання. Після досягнення 12 років дітей фотографують у підрозділі під час оформлення самих документів. А до виповнення 12 років є два варіанти фотографування. Перший варіант: ви можете безкоштовно так само сфотографувати дитину у підрозділі, але це, звичайно, при тому, якщо вона не боїться фотоспалаху і звикла до фотокамери. Другий варіант: ви можете подати одну кольорову матову фотокартку розміром 10 на 15 см, зокрема, це стосується немовлят, але фото обов'язково має бути якісним та відповідати усім чинним вимогам. І є два терміни виготовлення закордонного паспорту для дитини. Перший – це 20 робочих днів вартістю у 694 гривні, та терміновий, який виготовляється за 7 робочих днів, вартістю 1046 гривень. Але важливо враховувати, що зараз терміни трошки зміщені, Є затримки по виготовленню даних документів, так як порушені логістичні шляхи з Європи через війну в Україні. У разі виникнення додаткових питань по виготовленню закордонних паспортів звертайтесь за номером гарячої лінії. Друзі, сподіваємось, що розкрили вам усі аспекти питання оформлення закордонних паспортів для дітей. Будемо раді вашим вподобайкам. Також ставте дізлайки, пишіть коментарі, будемо раді будь-якому фідбеку, бо це просуває наші відео і приносить користь якомога більшій кількості людей, які цього потребують. Дякую, що ви з нами. Дякую за вашу увагу та перегляди. До наступного випуску.